Всім привіт! Я зараз буду, е, е, я зараз буду краситись і буду йти їсти, і буду піду до Юлі колядувати і ну, я ще в пижамі. І, а вчора ми були з, з, з Златою, з Юлією, зі мною,
Почему, почему? Потому что Света там к экзаменам готовится.
з Анастасією е, на горці. А, мене олівець падає, подожди. Олівець я дістала, давайте краситись. Щось. Він, він чуть-чуть, він вологий. Я легенько крашу бров і оці, бо він вологий. Так, косме. Зараз телефон упаде. Да, я ж кажу, зараз телефон упаде. Блін, а як? Як прийдеться мені його поставити, а як? Отак? Да, отак. Така косметика, АСМР.
Лайк, чем сегодня займемся?
Ще подружка має Юля іти на манікюр.
Целая неделя, сто раз успею подготовиться.
Давайте краситись. Мені, короче, моя сестра взяла, кинула її, і вона розбилася, блін. І тут вона взяла, ми... і коли вона падала, одламалася, і вона взяла отакі три штучки чи дві, взяла, одламала оці штучки. Рогалка хоч небудь нормальна, синя. І розбилося оце і оце. Це як всього духами я, бо якийсь лайфхак був з духами. Я одну ложу куди-небудь. Лес. Куда мені його положити, як тут ще цей дурний інгалятор?
Нет, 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 это слишком просто. Иди лучше и посчитай, сколько окошек на, на втором этаже и сколько на первом этаже.
Давайте краситись. Зараз, може, відео закінчиться. Кстати, і в мене є такі блискітки. Оці не закінчуються. А, а оці закінчуються. Тому що хтось бере мої оці блискітки. Я їх не дозволяю, але бере. Вони отут лежать. І я потім в другій часті покажу, яка у мене косметичка. Там все грязно. Бо Мілана.